Exion R F від компанії B T L. Це монополярний R F, який поєднує в собі ще й роботу ультразвуку. Це допомагає технології працювати глибше, без зайвого болю, травми та з мінімальною реабілітацією. Exion R F має декілька аплікаторів, за допомогою яких ми можемо працювати як з зоною обличчя, так і тілом. Аплікатор Exion Microneedling R F поєднує в собі монополярний R F, ультразвук та мікроголочки. Мікронідлінг ми використовуємо три види насадок. Вони відрізняються типом проведення енергії. Ізольована насадка проводить енергію тільки через кінчик голочки. Коли проникає голочка на рівень дерми, енергія розподіляється тільки на одному рівні дерми. Насадка з неізольованими голочками проводить Р Ф-енергію по всій довжині голочки. Як працює неізольовані голочки на відміну від ізольованих? Нагадаю, ізольовані голочки подають енергію тільки через кінчик, і ми прогріваємо тканину, працюємо з нею тільки на одному рівні. Неізольована насадка з неізольованою голочкою подає енергію на довжині всієї голочки, і це нам дозволяє прогрівати шкіру на всіх рівнях. І ми бачимо, що ця насадка працює тільки на рівні епідермісу, на рівні нуль цілих дві десятих міліметра. Це дозволяє нам працювати тільки з пігментом, з порами та мілкими зморшками без зайвого прогрівання всієї дерми і зайвої травми. В залежності від насадки, яку ми використовуємо, аплікатор R F Microneedling нам забезпечує різні рівні впливу і різні результати. Нагадаю, R F Clear працює поверхнево, тут працює шістдесят чотири мікроголочки, які рівномірно розподіляють енергію на рівні епідермісу і працюють з такими проблемами, як пігментація, широкі пори, рубці та дрібні зморшки. Насадка для мікроголкового Р Ф може бути з ізольованими голочками та неізольованими. Ми можемо працювати до восьми міліметрів глибини, що забезпечує нам глибокий ліфтинг-ефект, виділення колагену, еластину, гіалуронової кислоти, що дає шкірі пружність, сяєво, еластичність та молодість.